Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, 23 грудня, понеділок, і це брифінг для вас ранковий з оперативної інформації тих подій, які я визначаю актуальними, важливими і вартими вашої шановної уваги. Найперше вітаю в цей день українських військовослужбовців оперативного контролю всіх рівнів, які працюють в Збройних силах України, побратимів, посестер. Вітаю з цим святом, бажаю успіхів, наснаги та перемог. Ну і найгарячіша новина, яка обговорюється з вечора 22 грудня протягом всієї ночі і до ранку, це те, що Дональд Трамп заявив, що начебто із ним хоче зустрітися російський диктатор Путін. Трамп заявив, що російський диктатор Путін чекає на зустріч з ним для того, аби обговорити врегулювання війни в Україні, включаючи зовнішню політику, божевільні війни, які були однією з речей, які я хочу зробити швидко. І президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якнайшвидше, тому ми повинні почекати на це, але ми повинні закінчити цю війну. Ця війна є жахливою, тим, що солдати, кількість солдатів, які гинуть, збільшується, сказав Дональд Трамп на прес-конференції в Аризоні. Він вкотре заявив, що якщо б був президентом, ця війна ніколи б не почалася. Не чуємо жодної конкретики. Те, що ця війна має закінчитися, я думаю, що погодиться кожен із вас. І я погоджуюсь, тому що ми хочемо і прагнемо миру. Але справедливого миру, європейського миру, справедливого і миру через силу, як часто заявляє президент України Володимир Зеленський. Ми прагнемо саме цього, і це є нашою метою, абсолютно зрозумілою і справедливою. Але як ми бачимо ці цілі? Знову ж таки, прозвучало, що Трамп хоче зустрітися. Ну, знаєте, я вже говорив про це і казав, що Трамп буде пробувати навести контакти. Дійсно, вони будуть пробувати шукати можливостей, але тут це буде залежати від того, чи розчарує Трампа Путін, чи ні. От, власне кажучи, як Путін буде себе поводити, тому що зараз він поводить себе абсолютно агресивно, абсолютно в брутальній манері, знову ж таки, погрожує орешниками, везе в Росію північно-корейські ракети КН-15, балістичні середнього радіусу дії. Як, ну, так зазначається, вони не середнього радіусу, все ж таки ракети тисяча півтора кілометрів, але небезпечні, тому що можуть покривати більшу частину території України. І в цьому є велика небезпека, виклики та загрози. І з боку Росії проявляється ескалація. За таких умов, все ж таки, яким чином зустрічатися з Путіним? Щоби що?
Тому я думаю, що з боку Трампа лунає дуже багато неоднозначних заяв на сьогоднішній день, але, звичайно, простежується певний такий контекст того, що він би дійсно в якийсь момент не проти переговорів з Росією, обговорень і так далі. Тобто ця лінія, вона, на жаль, простежується. Подивимося, як буде це надалі, чи це залишиться на рівні розмов, чи дійсно він буде готовий зустрітися з Путіним, і чи дійсно, ну, скажімо, на цій зустрічі буде вирішено щось. Взагалі, треба розуміти, ну, що можна розуміти? Треба розуміти, що Трампу потрібна, тобто Путін буде сприймати цю зустріч як можливість обговорення чого? Я вам навіть змоделюю сценарій, що може сказати Путін. А Путін скаже: слухай, Дональд, а давай поділимо Європу. А давай віддамо під сферу впливу більшу частину Європи Росії. І, власне кажучи, Росія буде цим процесом керувати в європейських справах. А ти займайся там Китаєм, Тихоокеанським регіоном і так далі. А Європа має бути проросійська, під російським контролем. Звичайно, є частина європейців, яким це не сподобається. Вони скажуть: стоп, а хіба ми цього хотіли? Хіба ми прагнули того, щоб Америка пішла назавжди, а сюди прийшла Росія? Ні, звичайно, є ті, хто це скаже. Ми прекрасно розуміємо, і зараз я про таких поговорю далі. Але разом з тим тут треба розуміти, що ось про це буде говорити Путін. А далі все залежить від Трампа, від його команди. Що вони скажуть, наскільки це взагалі можливо, піти на такі умови Кремля, які зрештою призведуть до того, що, ну, ми ж прекрасно маємо розуміти, до чого це все призводить. Це призводить до того, що Росія отримає домінування, Росія отримає піднесення, і Росія продовжить агресивну війну. Тому домовитися ціною України не вийде, як би вони не хотіли, тому що, знаєте чому? Тому що Європа поводить себе інакше. І хоч зараз, наприклад, Польща заявляє про те, що вони б свої війська не ввели в Україну. Ось, наприклад, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки» каже про те, що позиція Варшави щодо участі польських військових у військових діях на території України на даний момент Польща категорично виключає можливість розміщення своїх збройних сил в Україні. І він підкреслив, що це питання має бути вирішене на рівні НАТО і що Польща не планує вводити свої війська в Україну, поки мирний процес не буде завершено. Тут з обмовкою, поки мирний процес не буде завершено. Косіняк-Камиш зазначив, що наразі не було представлено жодного мирного плану від новообраного президента США Дональда Трампа, що викликає багато спекуляцій і дискусій на міжнародній арені.
Однак міністр зауважив, що Польща не виключає можливості зміни свого підходу в майбутньому, коли настане новий етап мирного процесу. Варшава стоїть на позиції, що вирішення цього питання не може бути справою кількох країн. НАТО має залишатися головною платформою для прийняття таких рішень. Ну, тобто ми бачимо, що все ж таки офіційна Варшава не буде ухвалювати жодних рішень без Брюсселю, вони дали це зрозуміти. Тобто вони стали в таку позицію, от абсолютно, ну, скажімо так, не таку, як би нам хотілося, тому що є країни, наприклад, та ж Франція, наприклад, ті ж Нідерланди, Данія, країни Північної Європи, які реально дискутують і обговорюють сценарій, за якого, власне кажучи, ну, європейські війська можуть з'явитися в Україні за певних умов, власне кажучи. Тому ось така ситуація. Є європейські країни, які готові вводити європейські місії, і це, я думаю, може стати, до речі, рятівним колом для Європи, тому що якщо вони сліпо зараз стануть частиною навіть того, хтось бажаючи, хтось не бажаючи, частиною угоди якоїсь глобальної і того, що США будуть зменшувати присутність в Європі, ну буде непереливки. Треба об'єднуватись, треба гуртуватися, треба збільшувати видатки на оборону, треба ще більше підтримувати Україну. Бо Дональд Трамп говорить, що я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході і обіцяю, що не допущу Третьої світової, до якої ми дуже близькі. Ну, поки що Трамп багато чого повторяє, тобто він говорить ті речі, які ми чули ще й на стадії передвиборної кампанії, що не дуже, скажімо, спрощує задачу для розуміння того, що він буде робити. І сценарії завжди залишається три. Я про них говорив, ще раз повторю. Трамп спробує дійсно домовитися з Путіним ціною інтересів України, але це не вдасться. Бо що б не робили, Україна суб'єктизувалася, Україна проявила лідерство, Україна показує себе в боротьбі. Другий сценарій, який може бути, це те, що Трамп буде критикувати адміністрацію Байдена і скаже, що дійсно, можливо, дамо більше Україні для продовження боротьби і для позиції миру через силу. Третє, нічого поки що не зміниться, поки будуть тривати обговорення, поки ось так будуть тривати публікації. Ви ж подивіться, багато хто казав, от я пам'ятаю думки західних оглядачів, що після 5 листопада багато що зміниться. Чекали американських виборів, чекали процесу, хто ж переможе, визначатись і так далі. Пройшли вибори, і що? Що змінилося такого? Що ми побачили, зрештою, такого, що, ну я не знаю, сколихнуло всіх? Немає такого. Зараз, знову ж таки, всі обговорюють все те ж саме по колу. Тобто ми рухаємося по колу. Що ось давайте подумаємо, що зробить Трамп. Давайте послухаємо ще одну його заяву, другу, третю. Давайте послухаємо якийсь виступ, інтерв'ю. А воно все по колу, по колу, по колу, по колу.
Ось така ситуація. І поки що не зрозуміло. Але ось ці його, знаєте, заяви американського президента новообраного про Путіна, треба зустрітись, треба обговорити, те, що він говорить про нього, все ж таки Байден вбивцею називав Путіна. Ну, як би там не було, я хочу нагадати. А тут ось так, що так, треба, можливо, зустрітись, обговорити. Ну, не бачу сенсу наразі зустрічатись з Путіним, поки його не притисли і поки, ну, скажімо так, поки існує реальна загроза і поки він продовжує наступальні дії. Це контрпродуктивно і це може бути сприйнято як слабкість з боку США, хоча в той же час справедливості заради Трамп і не конкретизував точну дату, коли це могло б відбутися. Тим часом точно визначився із тим, що потрібно говорити з Путіним і бачити з ним уже Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, який прибув до Москви у неділю 22 грудня. Отже, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо прибув до Москви на зустріч з російським диктатором Путіним. Прес-секретар глави Кремля Пєсков заявив, що візит Фіцо до РФ був запланований кілька днів тому, однак про деталі він не повідомив. Ймовірно, сторони обговорюють транзит російського газу через Україну. Президент Сербії Олександр Вучич повідомляв в інтерв'ю Євроньюз Сербія, в свою чергу, що зустріч Фіцо та Путіна мала відбутися в понеділок. І Фіцо став третім європейським лідером, який відвідав Москву з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, як бачимо, не може Фіцо, не дочекався 9 травня, коли він хотів поїхати, власне кажучи, не витримав і помчав зараз до Путіна говорити про російський газ і так далі. Не думаю, що вдасться їм схилити і змінити позицію і точку зору України. Побачимо. Але ось така ситуація. Тим часом Папа Римський знову ж таки зробив заяву. І він сказав: ми говоримо про мир, але озброюємо Україну. Про це він сказав в інтерв'ю аргентинському каналу Орбе 21. Ось цитата. «Мене непокоїть, що численні заклики міжнародних організацій до світу входять до одного вуха і виходять через інше. У цьому й є приховане лицемірство. Ми говоримо про мир, але озброюємо війну. Один із найбільших доходів від інвестицій у Європі отримують збройові заводи. Ми організовуємо конференції та мирні зустрічі, але продовжуємо виробляти зброю для вбивства, наголосив Папа Франциск. І папа бачить загальну тенденцію до самознищення через війну. Є проблеми, і тому, ну що треба робити? Звичайно, не озброїти Україну, звичайно, нехай жертва агресії здається. Хіба це справедливо, хіба це по-християнськи, хіба так має бути?
Хіба ми готові злу? Тобто ми готові віддати цей світ антихристу, який зараз воображає Путін? Це не є проявом християнських цінностей. Хай мене простить Господь Бог, але дійсно так. Коли говориш про Папу Римського, це дійсно так. Це не є проявом тих справжніх християнських цінностей. Яким чином можна говорити саме про Україну, про жертву агресії? Так говоріть про Росію. А чому немає згадок жодних про КНДР, про Іран, про Китай, які допомагають так чи інакше, прямо чи опосередковано, безпосередньо Росії вести цю агресивну війну, бити по українських містах, вбивати і наносити ураження та поранення українським цивільним громадянам, християнам? Хіба це нормально? Це ж ненормальна ситуація. Тому, звичайно, хотілося б, щоб така система координат змінювалась, але невідомо, чи це станеться із цим понтифіком. Тим часом прем'єрка Італії заявила, що загроза Європи від Росії ширша, ніж ми уявляємо. Мелоні переконана, що Євросоюз має робити більше для захисту своїх кордонів. Росія становить загрозу для Євросоюзу більше, ніж просто у питанні оборони. Про це Мелоні заявила на прес-конференції у Фінляндії, повідомляє Reuters. За її словами, Росія може використати нелегальну імміграцію та інші проблеми, щоб підірвати блок. Ну, абсолютно правильно, абсолютно зрозуміла позиція, тому що, ну, скажімо, ми ж повинні розуміти, що ось це те, про що я говорив в контексті Трампа і Європи, що Європа має посилитися, інакше будуть, ну, скажімо так, проблеми. Інакше можуть, тобто, якщо Європа не посилиться зараз, не сконфігурується довкола України, дійсно будуть проблеми. Важливо, щоб це розуміли. І важливо, щоб робили ось такі заяви. І не тільки заяви, а за словами слідували й реальні дії, як це зробила Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, але точно не такі дії і заяви, як це зробив понтифік Папа Римський. Ну, а далі побачимо. Друзі, дякую за увагу і нагадую про те, що ми з вами залишаємося, міцно стоїмо, єднаємося з Божою допомогою та впевненістю рухаємося вперед. Бережіть себе і слава Україні!